Друзі, всім привіт! Купили на аукціоні ми ось такий контейнер за $10. Хочу я зробити новий формат відео. У нас буде окремо виходити відео від $10 до 10 тисяч. Мені цікаво просто, наскільки швидко ми можемо заробити 10 тисяч доларів. Починаємо з такого контейнера за $10. Вдалося нам його виграти. Погані були фотографії, мало що на ньому було видно. Наприклад, тут скриня, не було її видно. Якби було, друзі, видно скриню, я думаю, що би пішов би він набагато дорожче. Трошки вам коротко поясню суть, яку я собі придумав в голові в себе. Можливо, ще це трошки допрацюється. У нас є зараз $10, ну вже точніше їх немає, тому що ми $10 витратили на цей контейнер. Все, що ми зможемо з нього продати, і тільки коли ми отримаємо гроші, ми ці гроші можемо записати до себе на рахунок і їх вкласти в новий контейнер, купити, тобто новий контейнер. Наприклад, цей ми купили за $10, у нас зараз на рахунку 0. Ми можемо продати цю скриню за $100, і в нас тоді на рахунку буде $100, але тільки після того, як ми її продамо. Не буду я казати, який прибуток з цього контейнера, плюс-мінус. Тільки прибуток буде в тому випадку, якщо ми щось з цього продамо. І вже ті гроші ми зможемо реінвестувати в новий контейнер.
І так, друзі, це перший контейнер в нашому новому форматі. І що ми тут можемо побачити? Такий бловер, якийсь кошик, пластикові контейнери було видно. На цій фотографії теж було видно декілька пластикових контейнерів, якась тумбочка, коробочки різні. І багато бажаючих не знайшлось на цей контейнер, тому ми починаємо наш новий формат з такого контейнера за $10.
Тому, друзі, давайте починати. О, друзі, перші гроші. Навіть <laughs> ми ще нічого не продали, вже у нас є 10 центів. Можливо, буде більше. Тому 10 центів вже можемо записати нам в цей, на наш рахунок. Ну і чергова скриня, дивіться. Знов привіт Максиму будемо передавати. Ну ця така дуже солідна. Ого, друзі, дуже важкі вазони. І дуже дорогі, напевне. Я вже весь брудний. Що, давайте будемо скриню відкривати. Дістанемо її. Ну, дивіться, друзі, яка вона красива. Вирізблена. Давайте подивимось. Може, щось дуже легеньке, тут може золото. Ну так, вона пуста. Друзі, дивіться, що знайшов. Ось така керамічна каструлька. Фірма Staub. Така трошки була в використанні, трошки її треба буде почистити, 24 см. Ну, я знайшов 11 см, на eBay була продана за $50. Тому ця, не знаю, нові 200-300 доларів, 400. Треба ще розібратися з розмірами, точно цей розмір вписати. Ну, дивіться, друзі, я це все виймаю, і в мене таке враження з кожною коробкою складається, що це все якісь святкові прикраси, новорічні, День вдячності, багато всяких вазонів. Все вазони, дивіться, я от виношу сюди це все потрошку. Друзі, подивіться, хочу вам ще показати трошки знахідок.
Ось дістав я ось таку вазу. Ось дивіться, знайшов я, друзі, ось таку лампу настольну, типу Тіфані. Але не Тіфані, там є до неї. Ось це до неї ножка, але там китайська. Ну, може, доларів 20-30 вдасться нам її продати. О, а тут у нас, дивіться, друзі, новорічні вінки. 6 штук маємо. Ну, не знаю, зараз я не думаю, що хтось їх буде купляти. Тому, напевно, це все буде лежати у нас до наступного Різдва, до наступного грудня. Або ближче до зими наступної щось нам вдасться продати. Тому так, вже он гружу машину поки що. І більше, друзі, нічого цікавого тут не було. От є для собачки такі сходки, ну, не думаю, що дорогі, і от всякі різні вазони, а все інше це новорічне. Я думаю, що ми зараз зможемо продати вазони, скриню і ці дві каструлі. Тому подивимось, як це буде, що це буде. Друзі, добрий день, добрий ранок. У нас на годиннику 11:30.
І другий контейнер, друзі, виглядав ось так. Побачили тут ми пластиковий контейнер, декілька картонних коробок, висока дуже якась мебель, якась тумба, шафа, не зрозуміло, що це таке. З цієї сторони, друзі, теж не було видно нічого цікавого, окрім такого музичного інструмента. Не зразу я зрозумів, що це таке, але побачив наявність струн, тому зрозумів, що це музичний інструмент. І на цій фотографії мені вдалося роздивитись ось такий от столик, але це ніякий не столик, це швейна машина. Також було видно ось такий пилосос, і теж було видно он якусь меблю. І бажаючих на цей контейнер не знайшлось, тому складська компанія відправила всім офера безкоштовні, і ми були перші, хто цей офер підтвердив. І дістався нам цей контейнер, відповідно, безкоштовно. А безкоштовно можна взяти і подивитись, що там цікавого на нас чекає.
Отримали ми це безкоштовно, уявляєте? <laughs> Ось такий контейнер. Друзі, розкажу вам, як вчора було. Не влізло мені все в машину, весь контейнер, я поїхав додому. І ввечері в годині 7 мені почали поступати пропозиції на безкоштовні контейнери з цієї локації. Загалом було десь 8 контейнерів тут безкоштовних, але 7 з них просто нічого не було там в них. Ну, якісь два мішочка, якийсь матрас, таке сміття на підлозі залишене. А ось цей контейнер, не розумію, чого на нього ніхто не поставив і чому я його не побачив, тому що дуже цікавий контейнер. Великий, по-перше, 10 на 10, і він повний. Я думаю, що люди на нього не ставили через те, що було видно тільки мебель, але ми отримали це безкоштовно, тому давайте подивимось, що нас тут чекає. І з самого верху я вже побачив якийсь музичний інструмент. Його було видно на фотографіях, було видно струни. Я думав, що це гітара, а це ось така штука. Я не знаю, що це. Це, напевно, до нього палички. Ну, це не ця і не бандура. Давайте поки на бік. Ну, вона така. Я не думаю, що це якась вінтажна, дорога, але безкоштовна. Я побачив, що це, друзі, швейна машинка. Давайте ми знімемо з неї плівку.
І називається Singer. Треба буде Максу скинути. Макс у нас розбирається в швейних машинках. Оціни. По чому воно? Ну, дивіться, вроді працює воно. Не знаю, в якому воно стані. Машина наполовину повна, тому ми зараз не все візьмемо. Тут щось частину, що тут з краю стоїть. Давайте ящичок відкриємо. Написано, що це кухня. Ну, щось так воно і виглядає. І дуже пахне контейнер вінтажом, старими <laughs> речами. Якась була стара людина. О, а це у нас що? Так, друзі, а у нас же інструменти зразу. Інструменти — це добре. І вони виглядають як нові. Ну, можливо, один раз ними користувалися. Це степлер? Чи це пилка? Швидше, пилка. Так, і шуруповерт, є батарея і є зарядка. Ну, доларів 30-40. Це не найкраща фірма, це така дешева фірма. Фірма Skill. Але, <laughs> друзі, безкоштовно і зразу знаходимо інструменти. І дивіться, я не взяв ліхтарика. Я не знав, що тут буде, але дивіться, тут купа коробок. Написано, що тут у нас книги. Так, це книжки навчальні. Навчальна література. О, дивіться. Ну, не думаю, що... А, бумбокс, але з блютусом. Ну, нічого собі. Ну, то як колонка можна назвати так навіть. А вона, дивіться, нова. Я би вам зразу, друзі, сказав би ціну, але тут дуже поганий інтернет і зв'язок. Це у нас чи не ювелірна шкатулочка, друзі. Щось тут є. Але, певне, фотографії. Коробочка для відкриток. Такий набір. Ну, я думаю, що наше золото ще тут попереду. Тут у нас написано, що тут годинник для спальної кімнати. Давайте подивимося, що це за годинник. Якийсь дуже великий. Ох ти, друзі, дивіться. Який годинник і дивіться, який шар пилюки тут. Капець, це я не знаю, 200 років стояв в спальні. Аларон. Фірма, я не знаю, що за фірма. О, він, здається, там щось трошки розібраний. Відчиняється він, ні? Так, він відчиняється, добре. Давайте поки назад. Друзі, <laughs> як вам безкоштовний контейнер? Початок. Як на мене, то це супер знахідки. Дивіться, друзі, добрався я до машинки швейної. Є тут серійний номер. Ну, така дуже стара, раритетна. Я не знаю просто, скільки її оцінити, я напишу Максу. Побачимо, що скаже Макс. Він розбирається в цьому.
Так, а тут у нас барабан, це справжня шкіра. Дивіться, який. Це, мені здається, ручна робота. Ну, шкіра, бачите, трошки погано зачищена, як я думаю. Але... Давайте. Золото прийде, золото прийде. Зараз будемо робити шаманські танці з бубном. Спробуємо його дістати. Ось такий от програвач. Старенький МСК. І знизу ще щось теж є програвач, але це, напевно, на диски. Друзі, я в шоці, що ми це все отримали за безкоштовно, нам просто його подарували. А якщо в цій коробочці те, що я думаю, то це десь буде $100. Портативний обігрівач. Новенький, друзі. Запакований. Дивіться, портативний обігрівач. Аерогриль. Ну, я думаю, теж новенький. Ну ні, він такий трошки був в використанні. Ну, але я думаю, доларів 30-40 можна буде за нього отримати. Дивіться, друзі. Точно якісь маги тут мали цей контейнер. Якісь сумочки. Ой-ой, дивіться, це протрухлявіла коробка. Ось, дивіться. Я не знаю чому тільки. Цікаво чому. От, а от у нас і коробочка з ювеліркою. Надіюсь, що не пусто. Ці пакетики в нас пусті. Тут теж пусто. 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 Ну, вони ж маги мусили собі начарувати якісь прикраси золоті. Це вже хороший знак, друзі. Тому золото мусить десь тут бути. Тут принтер написано. Ой-ой, я вже впав на свічки. Так буває. Що в нас тут за принтер? Ну, принтери не продаються. Я скільки принтерів виставив, ще жодного не продав. А тут у нас HP, OfficeJet 6700. Щось важке дуже. Рекордер написано. Щось, що записує, щось, якийсь записувач звуку.
А, рекорд, ці вінілові пластинки у нас тут знову. Ну що ж, друзі, я вже повернувся. Дивіться, поставив тут таке світло. Через EcoFlow його виставив тут. Не знаю, можливо, трошки будуть чорні полоски, але вибачайте. Краще вже, щоб було світло, ніж щоб було темно. Правильно. Написано не різати, але ми ж з вами любимо порушувати правила. Щось важке. Я не думаю, що тут книги. Я думаю, що тут щось інше. Тут у нас якісь диски. Це, напевно, якісь аудіокниги, новела. І тут щось теж важке. І тут у нас якісь диски. Ну, це все треба перебирати. Луїс Армстронг, ну це музика, так. Ми тільки позбулися всієї музики, і тут ще знов вона. І це у нас теж одяг. Курточки. Новенька, дивіться. Друзі, куртка нова. Що у нас це за фірма? The North Face. Хороша. А цінничок $300, якщо я правильно розумію. І в нас на черзі взуття. Але все в нас тут ношене. Що це? Уги, уги. О, ні, дивіться, уги. Мені здається, вони навіть нові. Може таке бути? Дивіться, ну так, мені здається, вони нові. Трошки треба їх буде почистити, скільки уги коштують 80-100 доларів за пару. Ці якісь всі поцвели. І це щось таке теж схоже на нове. Коробочка. Бокс. Не знаю такої фірми. А що в нас тут? Ось такі от у нас тут черевички. Водонепроникні. 39 розмір. Ну, дивіться, доволі такі стильні. Це жіночі. Кін. Тут теж вони нові, але трошки поцветені. Через те, що вони були з зношеним взуттям. Дивіться, бачите, тут цвіль. Ну, я думаю, можна буде їх спробувати відчистити і виставити. Ще одна коробочка. Теж у нас тут кін. О, тут босоніжки, дивіться, нові. Цінника немає, на жаль. От дивіться, новеньке. Книги. От в них всі книги зберігалися в спальні. В них, напевне, була така ціла стінка в книгах. От і шкатулочка з секретом. Треба ще знати, як її відчинити. І тут у нас карти. Таро. Не будемо бавитись, ми вже раз на себе порчу нагнали. Можливо, якісь з цих книг це золотий грааль в книжковій сфері, але не знаю.
От, а тут же в нас щось цікавеньке починається. Якась ювелірочка, схожа на срібло. Ну так, це в нас срібло. 925 проба. І це у нас срібло. Стоїть у нас проба. Ну, щось стоїть. Не знаю що, але щось стоїть. Це в нас, напевно, теж срібло. Що скажете, друзі? Схоже, але дуже таке масивне. І 925 проба Італія. Я не знаю, чи вам видно. Напевно, що ні, бо мені навіть не було видно це. Але це, напевно, сама цепочка, тільки срібна. Ось такий метелик. Ну, це не метелик, написано метелик, але проби я не бачу. І ось такий годинник. West Clocks Scotty. Але дуже легенький. І тут це в нас теж срібло. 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 І це теж срібло. Ну, <laughs> друзі, супер. Як думаєте, є щось? На жаль, немає. Пусто. Опс, а тут у нас є. Дивіться. Проба є. І тут в нас проба є. Так, тут у нас щось є. Ну, це не срібло, це на мотузочці. Проби тут немає. Така тареля. Десь би отак сюди поставимо її. Ух ти. А тут вже пахне золотом. Надіюсь. Ну, вже перше золото ми знайшли. Тут що в нас? Пусто. Це срібло. Але давайте переконаємось, що це срібло. Італійське.
Проба стоїть 925, значить срібло. Фу, друзі, я в шоці, це з безкоштовного контейнера. Щось у нас тут є. Ух ти. Дивіться. А проба є? 14 карат. Ну, якщо це все золото, <laughs> то це дуже дорого. Дивіться. Це такі перли. Така підвіска, прикольно. Друзі, в мене аж руки трусяться. Так, це у нас альбом. Давайте подивимось, що в нас тут. Пусто. Схоже на золото, друзі. Я от що я вам скажу. Ось такий камінчик. Що це в нас? 14 карат. Але застібка якась як срібна. Ну, не знаю, друзі. Треба буде їхати завтра ще й в ювелірний магазин. Ну, не підвела мене, друзі, чуйка на безкоштовний контейнер. Тут проби я не бачу. А ось тут пробу я бачу. 925. Срібло. Це у нас не ювелірка. А це? Фух, <laughs> руки трусяться, блін. Ні, це у нас метал. Звичайний. Це у нас срібло. Зараз доберемося, друзі, до золота. Трошки тут все заплуталось, але 14 карат написано. Ну, можливо, це ще посріблення. Тому що проба написана, а от порвата, дивіться. Проба написана, але можливо це посріблення. Це срібло. Я в шоці, друзі. Безкоштовно нам це віддали. Уявляєте? Хтось би знав, що тут золото. Це була би боротьба справжня за цей контейнер. І тут 14 карат написано. Італія. Тут не написано карати які. Якщо, друзі, виріб виглядає золотим, але написано там 925 проба або щось такого, це позолота. Якщо написано карати, то швидше за все це золото. І тут 14 карат. Тільки дуже тоненькі <laughs> вони, треба хотілося б трошки грубші. Руки трусяться. 14 карат теж.
І це у нас золото, як ви думаєте, це важке. Це, напевно, що не золото. Ні, 10 карат. Написано 10 карат, друзі. А це у нас 14 карат, здається. Ну теж, швидше за все, золото. Супер. Давайте це назад, будемо дивитися далі. Фух, друзі, я в шоках, реально. Я чувствував, що це є золото. Не підвела мене моя чуєчка. Хороший старт для нашого марафону. Ну що ж, друзі, перебрав я золотішко наше. От дивіться. Тут у нас золото, тут такі різні камінчики в золотій оправі. От різні цепочки. Я вчора до другої ночі їх перебирав, посортував їх в пакетиках, щоб вони не заплутались між собою. І приїхав я в скупку. Тут у нас теж якесь золото є. Ну, тут теж, дивіться, різне золото. І ось тут у нас є срібло. Давайте я вам покажу. О, теж всяке різне тут срібло. Зараз ми підемо, здамо. От приїхав я от сюди в ювелірний цей магазин. Всередині вже я не буду знімати, але вже вам тотал суму скажу. От, дивіться, такий дельфінчик срібний. Ось дивіться, друзі, є ще в нас отакий тут перламутр. Вроді як на золотій застібці отут. Але я продавати його, напевно, не буду, просто попрошу їх, щоб вони оцінили. Десь ще має бути одна штучка така. Попрошу їх, щоб вони оцінили. І тепер, друзі, ви мені побажайте удачі. Зараз побачимо, що нам скажуть експерти і скільки нам експерти заплатять. Ну що ж, друзі, продав я наше золото вже і срібло. І напишіть поки в коментарях, як ви думаєте, на яку суму. А на рахунок 3 я вам покажу наш чек з загальною сумою. Давайте на рахунок 1, 2, 3. Упс. Дивіться, яка сума у нас 1744 долара. Як вам, друзі? <laughs> Непогано, правда? Я просто в шоці, в мене руки досі трусяться. Дивіться, я вам розкажу, що по чому ми продали. Срібло на 160 доларів, біле золото 88 доларів, золото 14 карат 1166 доларів. І золото, яке, ви пам'ятаєте, були такі камінчики в золотій оправі, то його порахували на 330 доларів. Ну, я, друзі, просто в шоці. У мене шок. Я не знаю, що сказати. Безкоштовний контейнер і є такий прибуток шалений. Як вам, друзі, новий формат? Як вам прибуток в новому форматі? І це не враховуючи ще ті речі, які в нас там в гаражі, які я ще не перебрав. А їх, я думаю, там теж буде на хорошу копієчку. Друзі, в мене просто шок. Я не очікував, що ми з першого випуску так добре стартанемо. От в нас вже план, який ми поставили в 10 тисяч доларів. У нас вже на 17% виконано. Фу, друзі, я трошки в шоці, тому що Не думав я, що ми так швидко стартанемо. Я думав, перша серія буде така розкачка, ми, може, там доларів 100-200 заробимо на тому контейнері за 10 доларів. А, фу, такого я не очікував. 17% плану ми вже з вами виконали. Думаю, якщо будемо так швидко рухатись далі, то за 2-3 випуска ще доб'ємо ми 10 тисяч і можна буде поставити галочку. Можливо, коли ми назбираємо 10 тисяч, тоді ми, може, збільшимо нашу суму, яку би ми хотіли заробити, але це такі думки на майбутнє. Побачимо, як вам цей формат зайде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли змінити, чи все вам в цьому форматі подобається, бо це так, перша пілотна серія, що я так думаю, що так, що не так. Зараз цієї суми трошки підуть витрати, тому що на бензин відніметься. Але дуже добре. Зараз їду додому, буду перебирати речі, які ми там знайшли ще. Щось попробую виставити, і вже, напевно, в наступній серії я вам розкажу, що продалося, що не продалося. Тому що, друзі, сьогодні вже четвер, а я планую в суботу випустити відео. Надіюсь, встигну змонтувати. І вже всі майбутні продажі ви, напевно, побачите в наступному відео. І вчора, друзі, ввечері переглядав матеріал, як я перебирав це золото. Трошки не сподобалась мені картинка, тому що все-таки світло засвітило. На камері не було видно, а от коли я на телефоні дивився відео, все-таки пішли ті чорні полоски, тому я вибачаюся, але хотів зробити зі світлом, щоб все було добре видно, але за дуже яскраве світло там вийшло, тому так. І трошки камеру я <laughs> високо підняв, і не було видно, коли я дивився золото, чи справжнє, чи не справжнє. Підтвердили, <laughs> що майже все там справжнє, там декілька речей якісь були тільки посріблені, і одне щось там було позолочене. Друзі, напишіть в коментарі, чи очікували ви таку знахідку в новому форматі, тому що я не очікував. Від безкоштовного контейнера нічого не очікував, чесно. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Я вас попрошу натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити другу частину, де я вам буду показувати, можливо, вже якісь наші наступні продажі, і покажу вам оцінку тих товарів, які ми там знайшли в безкоштовному контейнері, в контейнері за 10 доларів. Зараз ми виберемо, друзі, переможця розіграшу. Якщо встигну я зв'язатися з переможцем, то обов'язково прикріплю вам скріншоти з перепискою і з тим, як я відправив кошти. Зробимо зараз донат теж, не забувайте, друзі, донатити. Ну і у нас стандартні умови. Наступний конкурс теж ті самі умови, 1000 гривень за рандомний коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів виграти. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. З вами був Дінеро. Всім до нових зустрічей.